Кожен школяр проінформований про зло, яке несуть світові комунізм та фашизм. Але основа вбивств – це еволюційна теорія. Тому багато з тих, хто виросли з вірою, що люди – це звірі і вони повинні вбивати один одного, не можуть відрізняти добро від зла і визначити, хто правий, а хто винен. Для них і Осама Бен Ладен правий, і будь-який терорист, убивця, диктатор, ґвалтівник у праві безкарно робити, що хоче. І лише Слово Боже є істиною. Воно є основою законодавства всіх розвинених країн світу. Слово і є Бог. Без Слова Божого світ переповнюється беззаконнями. Але за всякий злочин буде покарання і на землі, і у вічності в пеклі.